19 травня, далі дощі, далі хмарне небо. Трояндочки ще вперто не розцвітають, бо бачу, що немає ще потрібної їм погоди. От хотіла показати, як віти угнулися у абрикоса, насичені водою. Ось так вони висять. І це не тільки в цьому проблема. От моя троянда, уже величезна гілка, одна, друга. Ось такі гілки наситилися водою і вже відламалися. А гілочки були доволі великі. Дуже шкода, дуже прикро. От на рівні грудей ось такі гілочки. І що зробиш? Що зробиш? Безслідно ці дощі не проходять. А потім в літі будемо просити дощу. Але він випадає весь <laughs> зараз. Ось таке у нас небо. Десь там, наче далеко-далеко є сонечко, але воно дуже-дуже-дуже хмарне. Такі іриси також всі залиті водою. На жаль. Ну, зараз я стрясу водичку, але вона зараз знову повториться дощем. Ось така гарна яскрава пляма. Вона дуже короткочасна, але все ж. От виноград уже заклав такі грона. Були ще і другі грона, але я їх пообламувала. Вирішила, нехай він потягне хоча б це. Ось так. От десь там сонечко, а десь там темні хмари. Така красуня ялинка. Красуня вона неймовірна. Вона росте у сусідів, але завжди-завжди ми дуже милуємося нею. Ось така красуня ялиночка з такими гарними м'ягенькими салатовими лапками, молоденьким приростом.
Тут сусідська вишня в тандемі з тополею, черешнею і калиною. Але зелень чудова. Просто неможливо не зняти в цих хащах таку красу. Якась тут комашня цікава така сидить. І безподобні шипшинки. Боже, яка краса! А з хати я спостерігаю дуже гарну картину. Зараз покажу. Таку картину я бачу в себе з подвір'я. О, заїжджає мій коханий чоловік. Ось така краса. Неймовірно гарно. Ось така у нас сьогодні пильна робота. Це сходова клітка.
Той 32 вроде.
Я на другому поверсі. Є ось такі рештунки, на яких ми з чоловіком.
Ну, шланги ти які стандартні купував чи.
О, чоловік більше кричить за мене. Ми з чоловіком прибиваємо таку вагонку.
Ну-ну. Та ти думаєш, я дивився? Я робив сходи.
Так, відкрита наша конструкція сходової. І от так просувається наша робота. Уже майже все забили. Ще лишилася одна панелька. Вона зараз буде найважча. Ось так. І треба робити стіни. Думаю, робити якусь таку все ж таки карта світу, сіренький колір, бо ці панельки, як вона називається, вагонка ця пластикова, вона якась така сіро-коричнева.
Це буде відрізатися, воно так прикручено, бо це буде все відрізатися. І от якось так. Бо обов'язково треба забрати оцю рештовку, тому що не мож почати укладати дерев'яні сходинки. Навіть приміряти площадку там не можу, тому що йдуть ось ці такі стовпи. Отам, отам. І от ми... <laughs> Молодець! Віват! <laughs> Добили, добили ми стелю. Ми молодці. А на дворі далі дощ. Гарно, все гарно. Це потім відріжеться в рівень з цими стіночками. Все, все гарно, можна робити декор стін. Свіжий дощ. І, на жаль, на відео так не видно, але дощ такий падає, що просто лиє. Ось така у нас весна 2025 року. А поля такі гарні. З ріпаком, напевно. Блін, який дощ. Який дощ. Жах. Десь пробиває по градинці. Ужас. 25 травня. Весна забарилася. Ну, правильніше, це весна, але дуже холодна. Знову все затягнуте хмарами. Сьогодні неділя і цілий день паде дощ. На дворі плюс 10.
Дуже страшно за свої рослинки, зокрема за трояндочки, тому що, крім перших двох обробок, більше нічого зробити не змогла через постійні дощі. Ось там моя краса, про яку я казала, що я спостерігаю за нею з хати. Ось там такі гарні-гарні краєвиди. Шипшина і не знаю, як називається та рослина, яка дуже смердить, але дає гарні білі суцвіття. Такі гарнезні аліуми. Трояндочки, вони вже всі навіть дуже-дуже також чекають тепла. Але немає. От Лавіла Кота також уже навіть десь показала свої кольори. Цікаво, зігнули голівки ці аліуми, чи то вже від дощу, чи як у вірші, якщо я не помиляюсь, Олександра Олеся про айстри. І вгледіли айстри, що вколо тюрма, і вгледіли айстри, що жити дарма. Схилились і вмерли. І тут, як на сміх, засяяло сонце над трупами їх. Ну, сподіваємося на сонечко, хоча тут ну зовсім, ну зовсім від слова взагалі немає сонця. Я не вірю, що тут десь там далеко-далеко є сонце. Ну, нема віри. Але дуже хочеться. Дуже хочеться. Цей вірш не про трупи айстрів, а про сонечко. Півони, вони ще в глибокій задумі і в очікуванні таки сонечка. Ось такі вже трояндочки на Крістіани Тетедоє. Вони також от-от. А це така краса на Олівія Роуз. Якийсь дуже насичений колір. Все ж таки думаю, що це тому, що холодно, тому що насправді квітка світліша.
А це Crown Princess Margaret. Також квіточки вже дуже-дуже близенько. Ось такі квіточки. Це П'єр де Ронсар. От уже бачу, починають розвиватися квіти на Red Parfum. Але явно від такого холоду парфуму там не буде. Моя теплиця, моя маленька, замерзла, стомилась. Отакі малесенькі мої томатики. Я кожного року кажу, <laughs> цього року знову кажу, ну таких точно малесеньких у мене ще не було. Це всі мої власноруч вирощені в холодну весну. Але я думаю, що чудо станеться, помідори будуть. Ось така гарнюня картопелька. Це тут перчик. Також дуже малесенький, але я думаю, що все йому вдасться наздогнати і перегнати. Ось так оживає город. Наперекір холоду, дощу, наперекір війні. І думаю, все буде добре. Хочеться вірити, що прислів'я про те, що травень годує рік, це саме про цей рік. Цей травень так забезпечив землю вологою, ну, що будемо надіятися, що вологи вистачить на цілий рік і будемо мати гарні, багаті врожаї. А це чудесна троянда Лоран Каброль. Вона також уже готується до цвітіння.
Ця милота – це Женев'єв Орсі. Дуже боюся, що вона від цих дощів просто згниє, навіть не показавши квіточку. Ну і все ж таки ця троянда Чіппендейл, вона цього року розпочала моє квітування в саду. Дуже люблю, коли у неї ось такі рожеві квіти ще. Вони трішечки мають більше оранжевого, як на камері. Але такі кольори я у ній люблю. Отже, це квіточка, яка дебютувала у 2025 році. Дуже гарні тепер кольори. Дуже. А гейхерам холод тільки на руку. Ось такі яскраві кольори він нам цього року показує, бо зазвичай тут у мене вони дуже горять, а цього року поки що їм добре. Це також вже в напіврозпуску Хайді Клюм. Надзвичайно сильно опустила віти абрикоса чи абрикос. Навіть не знаю, що сказати. Все дуже сильно набирає вологу і дуже хрупке. Дуже ломляться кущі троянд. Я вже показувала Леонардо да Вінчі. Але це не наш розказ. Значить, це ми заслужили.
Калина і наша улюблениця ялинка. На ній вже такі гарні лапки, дуже гарні. Наша сусідська красуня ялиночка. А так закінчується весна. Але нічого, ми і це переживемо. Головне, щоб закінчилась війна. Бажаю всім хорошого здоров'я, гарного настрою, миру, спокою і кохання.